З художньої гімнастики «Золота осінь» параду нагородження. Гімнастки, чи ви готові? Отож, парад на вихід кроком руш! Чудово, дякуємо. Гімнасткам можна присісти. А парад нагородження сьогодні проводять власниця закладу швидкого корисного харчування «Кашка» Інна Вівчар. Вітаємо. Головний тренер Нетішинського відділення спортивного клубу «Золота осінь» Дар'я Орловська. Головна суддя наших змагань, старший тренер спортивного клубу «Золота осінь» Юлія Руда та директорка спортивного клубу «Золота осінь», президент Федерації художньої гімнастики України в Рівненській області Марина Болбан. Отож, 2011 рік народження. Категорія 2, два види. Перше місце, золота медаль Софія Коваль. Срібна медаль Аріна Грищенко. Бронзова медаль Марта Волошина та Поліна Остапчук. І ще у нас є третє місце у Кароліни Дмитрієвої. Вітаємо! Друзі, підтримуємо оплесками усіх дівчаток. Четверте місце Каріна Поляничка. П'яте місце Катерина Чубенко. І шосте місце Вероніка Бурбура. Найкращий результат у категорії нагороджується Софія Коваль традиційною ексклюзивною золотою прикрасою. Єдине, що цього року вона абсолютно ексклюзивна, це граційна гімнастка «Золота осінь», символ турніру і логотип клубу і офіційних змагань турніру. Давайте підтримуємо оплесками і привітаємо Софію, а також усіх дівчаток 2011 року народження, які виступали у категорії другій.
Ну і традиційне фото на згадку. Просимо зайняти місце поруч з нашими гімнастиками. Пані Марина, пані Юлія, давайте, давайте, а потім фото в журнал і немає. А наші глядачі, гімнастки, які мають вільні долоньки, аплодують і підтримують колег. Будь ласка, фото на згадку. Дякуємо, гімнастки вільні. Продовжуємо нагородження. Серед гімнасток 2011 року категорія 1, стрічка та вид на вибір. Перше місце і золота медаль Дарина Стасишин. Друге місце і срібна медаль. Два у нас таких місця: Каріна Пасічник та Марія Швайка. І третє місце і бронзова медаль Валерія Овдійчук. Аплодуємо, вітаємо дівчаток. Гучніше підтримуємо оплесками. І за перше місце у категорії ексклюзивна золота нагорода отримує Дарина Стасишин. Друзі, аплодуємо, вітаємо дівчаток. Важливій миті. І фото на згадку так само під ваші оплески. Дякуємо. Продовжуємо церемонію нагородження. І зараз у нас 2010 рік народження, шоста категорія. Перше місце і золота медаль Юлія Оприск. Друге місце Валерія Трохимчук. Бронзова медаль Єва Волочнюк. Вітаємо. Четверте місце Анастасія Самойліч та Мері Григор'ян. П'яте місце Еля Ревенко. І шосте місце Ангеліна Золотаренко. Вітаємо дівчаток. І золота нагорода для Юлії Оприск, володарки золотої медалі. Традиційний подарунок на золотій осені. Посміхайтеся, дівчата. Ваша зоряна мить.
Друзі, аплодуємо, будь ласка, гімнасткам. І фото на згадку. Дякуємо нашим кореспондентам за те, що є це все на добру пам'ять. Так, ми продовжуємо. І наступна у нас категорія 4, 2010 рік народження. Перше місце і золота медаль Катерина Акбошева. Друге місце Вероніка Медушівська та Анна Шевцова. Третє місце і бронзова нагорода у Вікторії Корнійчук, Марії Пилипів. Вітаємо. Четверте місце Марта Чекова, Ангеліна Ройко. П'яте місце Аліса Нагорняк, Марія Гончарук. Шосте місце Емма Янкова та Неоніла Якимець. Золоту прикрасу отримує володарка золотої медалі Ангеліна Акбишева. Вітаємо гімнастку і аплодуємо гучно-гучно своїми долоньками. Дівчата, не жаліємо долоньок, я все бачу. Продовжуємо аплодувати. Ексклюзивні подарунки у фірмових таких чорних красивих пакетах, щось там дуже гарне, думаю, практичне, так як кожного року. Поповнює колекцію з логотипом «Золотої осені». Робимо фото на згадку, посміхаємося і традиційно аплодуємо. Дякуємо. Продовжуємо наше нагородження. 2010 рік, категорія третя. Золота медаль, перше місце Єлизавета Марченко. Це перша підгрупа, так. Друге місце срібна медаль Адріана Брухаль. Третє місце Злата Форсюк. Четверте місце Анна Гапіч. П'яте місце Дарина Душич та шосте місце Катерина Грабовець. Вітаємо дівчаток. Найкращий результат у цій категорії у Єлизавети Марченко, і вона отримує золоту прикрасу від золотого турніру «Золота осінь». Так само вітаємо оплесками.
Друзі, підтримуємо гімнасток усі разом. Робимо фото на згадку, посміхаємося. Чудово, дякуємо, гімнастки вільні. І продовжуємо церемонію. Друга підгрупа, третя категорія, 2010 рік народження, перше місце, золота медаль Аліна Проскуріна. Друге місце Соломія Грубюк. Третє місце Лілія Мовчан. Четверте місце Анна Штибель. П'яте місце Дар'я Лисенко. І шосте місце Іванна Іванюк. Традиційно прошу вас підтримати оплесками і цей блок нашої церемонії нагородження. Аплодуємо, аплодуємо, і у нас фото на згадку. Дякуємо, гімнастки вільні, продовжуємо. 2010 рік народження, друга категорія. Перше місце Вікторія Костецька. Друге місце Софія Туреашвілі. Третє місце Мія Адамчук. Четверте місце Варвара Міктунець. П'яте місце Анастасія Бекерська. І золота нагорода у цій категорії прямує до Вікторії Костецької, яка завоювала золоту медаль на 15-му ювілейному турнірі з художньої гімнастики «Золота осінь» 2023. Аплодуємо, вітаємо дівчаток і продовжуємо церемонію нагородження. 2010 рік народження, категорія 1, перша підгрупа. Отож, золота медаль у цій категорії у Анни Марії Якимів. Срібна медаль Марія Павленко. Бронзова медаль Катерина Шершень. Четверте місце Анна Щербуха. П'яте місце Валерія Городніченко. І шосте місце Марія Політаєва.
Найкращий результат у цій категорії у Анни Марії Якимів. Вітаємо її. Додатковий подарунок – золота прикраса від 15-го ювілейного турніру «Золота осінь» 2023. Даруємо оплески усім дівчаткам, які стоять на п'єдесталі та поруч з ним і отримують свої відзнаки. Фото на згадку, посміхаємося. Дякуємо. І ще одна церемонія. 2010 рік народження, категорія 1, друга підгрупа. Перше місце Анастасія Яцунда. Друге місце Таїсія Редька. Третє місце Олександра Ніколь Самоукіна. Четверте місце Олеся Забєліна. П'яте місце Дарина Романик. Вітаємо дівчаток. І гучно-гучно аплодуємо. Підтримуємо ще один парад нагородження, робимо фото на згадку. Дякуємо, гімнастки вільні. Маємо ще три додаткові нагороди за волю до перемоги. Отож запрошуємо отримати свої відзнаки Дарину Романик, місто Львів, Спортарт, Неонілу Якимець, Дніпро, спортивно-дитяча юнацька школа Олімпійського резерву та Дарину Думич, місто Львів, спортивний клуб «Ніка». Підтримуємо оплесками дівчаток за волю до перемоги. Друзі, ми хочемо також подякувати нашим партнерам. І спеціальною відзнакою подякою нагороджуємо заклад швидкого корисного харчування «Кашка». Дякуємо за співпрацю, дружбу і взаємодію. Плескаємо в долоні, це дуже важливо, підтримка, особливо в такі непрості часи. Спасибі. Дякуємо товариству з обмеженою відповідальністю «Хлібодар», торговій марці «Рум'янець».
Запрошуємо отримати свою відзнаку. Передамо, так. Марина Вікторівна в гості буде ходити. І запрошуємо отримати подяку приватного підприємця Валентину Голудик. Дякуємо за вашу підтримку. Давайте подякуємо оплесками. Парад на вихід кроком руш, правильно я розумію? Та з досвіду вже. Дякуємо, дівчата, аплодуємо. Продовжуйте крокувати вперед до ваших нових висот і нагород. Все буде, якщо будете працювати і будете вірити у свої сили.